Хорошо, добре, давайте ми ну, будемо говорити день-два, і ми
Жителі села Заставки Красилівського району другий рік відстоюють свої майнові паї у голови місцевого С В К.
ринок продовольства.
Орендував землі і зайняв наше майно незаконно, ми звертались кругом.
Сьогодні позиція обласної адміністрації в тому, що ми повинні, будемо говорити насамперед, захищати не права олігархів, ті, які забрали, а права простих людей.
За годину прямої телефонної лінії до посадовця звернулося десятеро жителів області. Переважна більшість дзвінків була з Хмельницького. Так, жителі будинку по вулиці Свободи один А нарікали на збої у роботі каналізації та просили посприяти з ремонтом.
Поки нема морозів, поки ще не замерзло. Дуже велика просьба вам посодействувати, щоб вони це зробили якнайшвидше. Іначе у нас всі ці фекалії йдуть в підвал, і ми цим дихаємо.
А хмельничанам, що проживають поблизу філармонії, не дає спокою стихійний ринок.
Немає тротуара, люди ходять по цих курах, по цій рибі, і там ці машини. Це, це просто неподобство.
Анатолій Антонович. По вулиці Будівельників, саме там є пішохідний тунель. Помаленьку буде вводитись в практику зупинка пригородних поїздів. Поступово оцей ринок, який буде, ну, його перспектива, те, що він теж буде там благоустрій території, що перенесеться туди, на вулицю Будівельників.
По провулку Пугачова обласного центру у розетках низька напруга.
Чому там?
Мікроволновку включити невозможно.
Да.
Включаю, включаю і невозможно нагріти.
Спільні незручності для усіх жителів та гостей міста створюють затори на Кам'янецькій.
Потрібно, щоб місто все ж таки вжило заходів, змінило схему маршрутів, змінило саме власників маршрутів, які би могли би, допустимо, все ж таки забезпечити транспортне обслуговування не по тролейбусній лінії.
Попри те, що більшість дзвінків стосувалися міських проблем, в обласній державній адміністрації пообіцяли посприяти у їх вирішенні. Юрій Курочка, Андрій Храбус для інформаційного випуску.
А ми зі своєї сторони теж саме.